В силах оборони України повідомили, що в межах заходів зі зниженням наступальних спроможностей російського агресора підрозділи Сил оборони України продовжують завдавати вогневого ураження по військових об'єктах ворога на тимчасово окупованих територіях України та на території Р Ф. Зокрема, в ніч на восьме лютого уражено склад матеріально-технічного забезпечення підрозділу ворога в районі тимчасово окупованої Розівки Запорізької області. Вчора в районі населеного пункту Красногірське в тимчасово окупованій території Запорізької області уражено район зосередження живої сили противника. Також на тимчасово окупованій території Донецької області в районі населеного пункту Новоекономічне уражено пункт управління Б П Л А противника. Окрім того, за результатами попередніх уражень по державному центральному міжвидовому полігону Міноборони Р Ф Капустин Яр Астраханської області Р Ф підтверджено пошкодження технічної споруди обслуговування балістичних ракет середньої дальності, монтажного корпусу та складу матеріально-технічного забезпечення. Втрати противника та масштаби завданих збитків, звісно, уточнюються. Все покажуть згодом, тим, тим паче осінт-аналітики, осінт-експерти за цим активно стежать. Далі ми з вами поговоримо те, що дописав лідер України Володимир Зеленський, те, що в ніч на суботу Росія завдала чергового масованого удару по Україні. Було більш ніж чотириста дронів і майже сорок ракет різних типів. Виробництво цієї зброї було б неможливим без іноземних критичних компонентів, які росіяни продовжують отримувати в обхід санкцій. І саме проти таких компаній, постачальників компонентів і виробників ракет та дронів запроваджуємо нові санкції, підписав відповідні рішення. Другим указом застосовано санкції проти російського фінансового сектору. У цьому списку є компанії, через які оплачуються поставки компонентів для виробництва російських ракет і дронів. Також санкції запроваджені проти структур, що забезпечують російський крипторинок і майнінг. Частина цих рішень увійде до двадцятого пакету санкцій Європейського Союзу, який уже на фінальній стадії. Продовжуємо синхронізацію з партнерами і нарощуємо тиск на агресора. Дякую всім, хто з Україною, дописав лідер України. Ну, тепер же з вами поговоримо і про бавовняні події, які відбулися і відбуваються, і будуть відбуватися на території країни-агресорки Російської Федерації і в тимчасово окупованих територіях, там, де поки що перебувають окупанти. Так от, що відомо, вночі була атакована нафтобаза Роснефті у Саратовській області. Ось такі от кадри гарні з'являлися а, у медіапросторі. І ми з вами прекрасно розуміємо, що вже не вперше ось ця нафтобаза страждає, але дуже і дуже добре те, що добрі дрони знаходять знову дорогу, знаходять знову можливості задля того, аби потрапляти туди, куди потрібно, бо це все впливає на воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації. Щодо Брянської області, в Росії поскаржилися на удар «Хаймарс» та «Нептун» по енергетиці Брянської області. Нагадаю, що енергетика страждала не лише на Брянщині, але і на Білгородщині, і в Ленінградській області. Але в Ленінградській чогось воно там само все вибухало на ТЕС. Ну а тут, знову ж таки, цікаві ракети і дрони.
Губернатор Брянської області звинуватив в ударі Україну. Губернатор Брянської області Богомаз поскаржився на атаку ракетами «Хаймарс» та «Нептун» по енергосистемі регіону, яку нібито здійснили українські військові. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Цитую його меседж. Зе Ес У атакували нашу область із застосуванням ракет великої дальності «Нептун» і систем реактивного залпового вогню «Хаймарс». В результаті атаки в семи муніципальних утвореннях порушено тепло та енергопостачання. Спеціальні та аварійні бригади проводять роботу з відновлення енергопостачання, зазначив Богомаз. За його словами, у Вигоницькому районі внаслідок атаки було поранено двох людей. Чоловіки доставлені до лікарні, де їм надається медична допомога, пошкоджені приватні житлові будинки, адміністративна будівля і церква, додав губернатор. Раніше джерела УНІАН в Ес Бе У повідомили, що Україна вразила завод з випуску пального для ракет Х п'ятдесят п'ять і Х сто один. На цьому об'єкті росіяни виготовляють компоненти ракетного пального Децилин-М для ракет Х п'ятдесят п'ять і Х сто один, а також паливні добавки для дизельного пального і аварійного, перепрошую, авіаційного керосину. Ну і щодо Білгородщини, там також після серії вибухів зникло світло, вода та опалення. Зокрема, було зафіксовано відключення електропостачання в декількох об'єктах у Білгороді та Борисівському окрузі. Щодо інших бавовняних подій, дуже-дуже добре постійно дописує про це все Петро Андрющенко. Нагадаю, що це керівник Центру вивчення окупації. І от інформація далі взята з його е, телеграм-сторінки. Хроніки ночі, атаки на тимчасово окуповану територію. Крим, Севастополь, близько третьої нуль нуль фіксувалася інтенсивна робота П П О над бухтою та в районі Балаклави. Донеччина, Донецьк. О другій п'ятнадцять пролунали гучні вибухи, які коментатори класифікували як прильоти. Є ознаки влучання в об'єкт у Калінінському районі міста. Мелітополь, близько сьомої нуль нуль зафіксовано два потужні одиночні вибухи. За непрямими даними, ціллю міг бути військовий об'єкт на північній околиці міста. Луганщина, Луганськ. Повітряна тривога не оголошувалася, проте о четвертій тридцять ранку фіксувалося розгортання екстрених служб. Імовірне влучання чи інцидент в районі промислової зони Ювілейного, дописав Петро Андрющенко у себе в телеграм-каналі. Ну, звісно, ось такі от вибухи хочеться вам розповідати, ось такі, от, знаєте, ну, приємні події, як би не було, але приємно бачити, коли на території Російської Федерації щось вибухає, або в тимчасово окупованих територіях щось вибухає. І все одно, що вибухає, аби у них там вибухало, аби вони відчували, знаєте, хоч маленьку частинку того, що ми з вами відчуваємо щоденно. І от якраз про вибухи на території Російської Федерації в тимчасово окупованих територіях України розповів і Олександр Мусієнко, український військовий експерт, військовий аналітик в себе на YouTube-платформі. Далі давайте його послухаємо.
Українські військові уразили нафтобазу в Саратовській області. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про ураження нафтобази Балашова у Саратовській області. Результати влучання наразі невідомі, вони вивчаються. Окрім цього, на окупованій Росії, росіянами території Зе Се У уразили два пункти управління безпілотниками, ремонтний підрозділ та реактивну систему залпового вогню дальнього радіусу дії, а в Білгородській області зосередження живої сили ворога. Тобто, крім того, що в нас, можливо, поменшало діпстрайків, якщо ви бачите, не в такій кількості, як раніше їх завдається по території Росії, але при цьому всьому а, завдаються удари по окупантах на окупованих територіях, особливо пунктах управління Б П Л А. Тому що нам треба позбавити ворога зараз можливості. Ну, тобто, з одного боку, це позбавити зв'язку, це Starlink. Інший рівень – це взагалі позбавити їх можливість застосовувати в тому числі і дрони на оптоволокні і створити їм максимально несприятливі умови, аби противник не досягав ніякого просування і успіхів на полі бою. Ось на чому зараз концентрується. Крім того, результати наших ударів. Служба безпеки України атакувала завод у Тверській області, де виготовляють компоненти пального для ракет Х п'ятдесят п'ять та Х сто один. Це ракети, якими ворог атакує нас за допомогою стратегічної авіації. Про це повідомили джерела видання «Бабель» у спецслужбі. Крім ракетного палива, на підприємстві у селищі Редкіно, назви ці їхні, росіяни виготовляють паливні добавки для дизельного і пального, і авіаційного керосину. Цей дослідний завод перебуває під санкціями С Ш А, Великої Британії та Європейського Союзу. Вночі по ньому вдарили дрони Центру спецоперацій «Альфа» Ес Бе У, там масштабна пожежа. Ну, до санкцій, запроваджених Заходом, додалися найдієвіші, найкращі та найефективніші. Спекельні санкції Служби безпеки України. Подивимося на результати.